Миколаївська міськрада розгляне доцільність придбання так званої першої трамвайної підстанції. Нагадаємо, нинішній власник будівлі, яка є пам'яткою місцевого значення, виставив її на аукціон, а міська влада утрималася від участі через брак бюджетних коштів. Однак пізніше у соцмережах спалахнула дискусія стосовно необхідності залишити об'єкт у власності громади. Питання тепер потрапить на ближчу сесію. Відповідний проєкт вже розглядається на депутатських комісіях. Наприклад, у понеділок його обговорили комісія з питань житлово-комунального господарства. Про це та інші питання дивіться далі.
Міськрада таки обговорить долю візитівки Миколаєва. Проєкт про погодження наміру придбання пам'ятки місцевого значення першої трамвайної підстанції колегам-депутатам презентувала головна євросолідарниця поточного скликання Олена Кісельова. Мотивуючи необхідність розгляду питання на сесії, вона заспокоювала присутніх тим, що наразі йдеться не про купівлю об'єкта, а лише про її можливість у майбутньому.
Ситуацією займалися виключно виконавчі органи, і, на жаль, на певному етапі вони навіть не винесли на розгляд або якесь на обговорення доцільність даного придбання, а далі вже ситуацію щодо з можливістю і наявністю коштів у бюджеті Миколаївської міської ради. Тому даним проєктом рішення пропонується якраз визначитися депутатському корпусу щодо доцільності придбання. Проєкт рішення має декларативний характер, їм ми визначаємося про доцільність.
При цьому Олена Кісельова визнала, що якщо підстанція залишиться у приватній власності, то нічого з нею не станеться, і вона, як і раніше, буде радувати миколаївців своїм виглядом. В результаті комісія погодила розгляд питання на ближчій сесії міськради. Зовсім інша доля чекала на проєкт мораторію на омолоджувальну обрізку дерев у Миколаєві. На минулій сесії депутати його не підтримали. Документ мають розглянути повторно. Його зміст пояснював перший заступник директора департаменту ЖКГ.
Суть цього рішення полягає в тому, щоб рекомендувати підприємствам та організаціям, які проводять обрізку, омолоджувальну обрізку на території Миколаївської міської територіальної громади, утриматися від проведення такого типу обрізки на період 3 роки. А у випадку, якщо така необхідність все ж таки буде мати місце, то рекомендувати таким підприємствам робити це за погодженням з екоінспекцією.
Після нетривалої дискусії комісія не підтримала запропонований документ. Однак затятих прибічників мораторію Ігор Набатов заспокоїв повідомленням про ще один проєкт правил догляду за зеленими насадженнями, який ближчим часом буде оприлюднений та врахує європейські рекомендації щодо обрізування дерев.
Маю надію, що прийняття таких рекомендацій, поставить точки остаточні у цьому питанні, тому що вони фактично є більш такими конкретизованими по відношенню до тих правил, які діють на території всієї України. Але в першу чергу треба розуміти, ці рекомендації будуть розповсюджуватися тільки на КП «Миколаївські парки», а інші суб'єкти, які будуть діяти на території Миколаївської міської територіальної громади, вони не будуть зобов'язані дотримуватися таких правил.
Підтримка сил оборони також мала місце в роботі депутатської комісії. Її члени одноголосно погодили низку проєктів щодо допомоги ЗСУ. Доступ до їхнього змісту обмежений. Депутати вивчали його в індивідуальному порядку.
Хочу зазначити, що для попередніх рішень, за які ви проголосували, сума допомоги, яку ми здійснюємо Збройним силам України, складає більше 3 мільйонів 600 тисяч гривень.
Також цього дня депутати фактично погодили припинення мораторію на приватизацію об'єктів нерухомості, що знаходяться у власності громади.
Шановні депутати, на ваш розгляд вперше за останні 10 років виноситься проект рішення міської ради, яким пропонується затвердити переліки об'єктів малої приватизації комунальної власності Миколаївської міської територіальної громади, що підлягають продажу виключно на аукціоні, який, як показує практика, ми проводили їх по оренді, є найкращим та економічно прозорішим, вигіднішим способом приватизації.
Представляючи проєкт рішення, очільниця міського управління комунального майна навела аргументи щодо необхідності відновлення приватизації.
По-перше, це збільшення надходжень до міського бюджету, також і до державного у вигляді податку на додану вартість, що дозволить їх спрямувати на підтримку сил оборони та Збройних сил України. По-друге, це залучення інвестицій в об'єкти, що продаються. І по-третє, очищення від активів громади, які стали тягарем для балансоутримувачів у зв'язку з тим, що вони не використовуються в основній діяльності, але потребують додаткових коштів на їх утримання.
Управління комунального майна запропонувало до приватизації перелік, у якому декілька десятків об'єктів. Очікувана сума від їхньої реалізації – 51 мільйон гривень. Але, на думку Тетяни Дмитрової, вона може зрости в ході аукціонів. Депутатська комісія одноголосно підтримала включення проєкту до порядку денного ближчого пленарного засідання. Тож наступне слово за сесією міськради. Катерина Рупташ, Віталій Мехеда, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».